Емоції, друзі, в мене неймовірні. Металошукач кинув в одну сторону, лопату в іншу сторону. Був такий гарний, потужний сигнал, і я думав, можливо, монетка. Але ні. Яка монетка? Ой, а де я? А, ось. Я вже думав, загубив. Погляньте, що це таке. Ви бачите? Друзі, що це таке? Це перстень. А що на перстні? Тризуб. Друзі, тризуб! Вау! Це неймовірно. Це неймовірно! Емоції просто неймовірні. Погляньте. Клас! Я його зараз легесенько почищу і вам покажу. Як я мріяв знайти персня з тризубом. Як я мріяв. І ось він в мене є. Ну, в мене не один перстень з тризубом, але я знайшов лише ось перший свій. Друзі, як мене видно, я в ямі. І погляньте, я бачу люльку. Я бачу люльку біля консерви. Ось таке скло було, я думаю, О, пляшка ще є. До речі, ще є пляшка. Ну гаразд, люлька. Я бачу, вона розписана. Хоча б ціла була, хоча б цілесенька була. Здається, ціла, друзі, здається, ціла. Ні, хвостика немає. Але погляньте на цю красу. Погляньте. Вау, скільки прапорів. Просто шикарна люлька. Ну нарешті, нарешті, а я вже за ними скучив. Погляньте, яка краса. Ось, бачите? Гарний жетончик, бачу, не гнилий. Цікаво, мені тут зазвичай траплявся 55-й піхотний полк Ландвера. Подивимося, чий це жетон. Ох, клас. 55-й, 55-й. Гарнесенький такий. Погляньте, друзі, який красень. Просто неймовірний стан. Цинк, але дивіться, як гарно зберігся. Так, це Ландвер, піхотний полк 55-й. Але погляньте, це унікальний жетон, тому що товщина його, мабуть, 1,5 міліметри. Це вже велетень. Погляньте, красень який. Ах, який він красень. Жетончик. Жетончик, теж який велетенський, гарний. Це же зразка 16-15 років. Ну я ще такого не бачу, друзі. Нікельований латунний жетон. Також 55-й піхотний полк. Мабуть, це якесь спецофіцерське замовлення, тому що вони всі цинкові. А тут, погляньте, латунь, сигнал який, покритий нікелем або посріблений.
Ну, ось такий гламурний жетончик, друзі. Ну що ж, порахуємо, скільки жетонів сьогодні я знайшов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 жетонів. Сигнал ось такий, друзі. Погляньте, ось там ржавчина. Ну, сантиметрів 30-40. І погляньте, що це. Я особливо не роздивлявся, просто взяв до рук і кинув зразу. Хотів вам показати. Знаєте, що це таке? У мене думка, що це, друзі, пернач. Але от з таким дефектом. Кому-то треба було так по голові вдарити, щоб цей пернач ось так розлетівся. Так, погляньте, ось тут такі ребра, він як цибулина. Тут наче така штука. Це, друзі, мабуть, що пернач, справді. А ось це така залізна ручка, руків'я залізне. Друзі, тут така ситуація. Мий не мий, глина, все заліплено, але я трішечки розчистив, ну і це без сумніву. Я гадаю, і у вас сумнівів немає. Ось така булава. Вау, лайк, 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 лайк. Ну, звісно, друзі, звісно, з дефектом, але все одно це антураж. Бойова булава, якою комусь проламали голову. Ну, від удару в голову, звісно, вона б не розсіклася. <laughs> Друзі, я не знаю, як це пояснити, ви будете шоковані, тому що я теж шокований. Я динари тут збирав і погляньте, медаль! Медаль! Оце стара дорога. Чия медаль, не знаю. Хмара знайшла, трішки потемніло, а геть кепсько видно. Ось тепер видно. З вушком медаль. Я думав, що вже сестерці якісь. Треба почистити її. Австрійська медаль, здається. Ну, геть кепсько видно. Ліс старий, темний. І погляньте, так, він є. Він є, це мій четвертий динарик на сьогодні. Вау, спека неймовірна, неймовірна спека. Але є динарій, здається, Адріан. Ось такий він. Не тру, не б'ю. Ось потім все, друзі, вам покажу. Велетенська, велетенська монета. Погляньте, ну, здається, монета. Я гадаю. Погляньте, ще ось такий відбиточок. Дивимося, що це за монета. Медаль! Друзі, медаль! Клас! 1870, який рік? Франц Йосиф з пісочку, погляньте, який гарний стан. Клас, пам'ятна медаль. І під ось таким деревцем, друзі, потужний сигнал. І знаєте, що я вам зараз покажу? Я вам зараз покажу дуже-дуже класну річ. Я лише трішечки копнув і вже побачив, друзі, і вже побачив, що ось воно лежить. Ось воно лежить, відкриваємо. І що ж це таке? Що це таке, друзі? 1, 2, 3, вгадали. Це пряга. Ну і я бачу, що пряга рія.
Вона. Артилерія, друзі! Ще один артилерист. Ну що ж, показую вам гарненько. Сподіваюся, що це пряга. Виглядає, наче пряга. Рія, погляньте. Ось я її знайшов. На схилі. Дивимось. Ну що, момент істини, друзі. Момент істини. Ціленька. Ціленька, ще з язичком. Дивимося, хто це у нас. Піхота. Рія піхота. І погляньте, мені здається, що це щось цікаве. Погляньте, погляньте. О, здається, піхви. Так, це піхви, мабуть. Ну що, подивимося, чи це самі піхви, чи з багнетом. Хотілося б з багнетом, але як вийде? Справді. Друзі, є! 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 Манліхер М95, привітайте мене! Ух, є! Давно я тебе не знаходив, манліхерчик мій М95. Краса, краса. Але я вже бачу, друзі, ось таку річ. Якийсь віночок. Мені здається, що це фрагмент нагороди Третього рейху. Штурмовий піхотний знак. Ось бачите, ще гвинтівка є. Ну, сподіваюся, цілесенький, це ж ліс. Друзі, ціленький. Здається, ціленький. Цілесенький! Вау! І голочка є. І що це за планочка така позаду? Ось там, бачите? Ну, а ось так. Можете впізнати, що це таке? Це, друзі, жетончик. Жетончик. Дивимось. Ох, алюміній. Це вже означає вермахт. Ух ти, набивка така цікава. Я його не пошкодив, я його не пошкодив. Вау, клас. Ось він тут, красень, ось він. Ось. Сподіваюся, ціленький. Здається, ціленький. Так, Франц Йосиф. І це, здається, 83-й піхотний полк. Угорщина. З голочкою, друзі, з голочкою. Ось, друзі, такий капенапцайхен. Я його почистив. 83-й піхотний полк, Угорщина. Ну що, друзі, ось вона, ось вона малесенька. Ось. Ну що, витягуємо. Онлайн народження. Супер каски. Піде? Піде, має піти.
М40 або М35, 100%. Тому що алюмінієвий підшлем був. Ні, не ціла. А ні, ціла.
Ці
Ціленька.
фарбі вся.
В фарбі.
Вермахтова.
Вермахт.
Не буду терти фарбі.
Так. Клас. Ха-ха! Новорічна касочка, друзі, ну що ж.
А що чорніє?
Ніщо є. Підшлем. Але підшлем не від неї виходить.
Пішла.
Бо тут залізний. Фільтр.
Противогаз.
Погляньте, бачите, ось ці обриси. Ну, що я вам можу сказати? Мені здається, я майже на 90% впевнений, що це гелма. Ще одна гелма. Ось під нею гільза від гаубиці. І ось тут вона, красуня, лежить. Можливо, в декалях і, можливо, з декалями СС. Можливо, в ній дукати Третього рейху. Ох, витягуємо. Є. Що в нас? Декаль. Декаль. Теж трішки фарби, але без декалів.
Да.
Ні, вермахт ось.
Видніється.
Ну, але вона в гіршому вже стані трішечки. О, може, золото є. Бачите, щось лежить? Якесь хрестоподібне. Друзі, це нагорода. Це нагорода Австро-Угорської імперії, здається. Так. Так. І я бачу, що це таке. Ой, навпаки, гірше зробив, як затер. Це медаль, хрест. І тут зараз будуть роки, зараз покажу вам. Ось 1912-1913 рік. Пам'ятний хрест про Балканську кампанію. Ну, видавався всім учасникам цієї кампанії. І в мене такого нема, і це щось неймовірне. Я вже бачу, що це щось круте. Погляньте, який він, артилерія, бачу вже. Погляньте, без голочки, але цілесенький. Йо, клас! Я мріяв про такий потужний сигнал. І що ви бачите, друзі, це Капенапцайхен. Другий. І такий же артилерист. Але в кращому стані. Ох, то сьогодні день, друзі. Мабуть, тут був цілий підрозділ з цього полку. Тому і капани є такі, а це капани рідкісні. Ну що ж, друзі, а це вже красень. Бачу, пише польова гаубична артилерія. 25-й полк. Бачите? Мені здається, що це Капенапцайхен, перша армія. Ну що, дивимось. Здається, він, ну хоча б він був. Це Капенапцайхен і перша армія. Ось тут таких три солдати. Ну ось тепер можна і розгледіти. Літери читаються, можливо, вам погано видно, але бачу, перша армія. Неймовірний сигнал, і погляньте. Це якась сатана. Якийсь сатана. Погляньте.
Наче роги якісь. Це щиток персня, срібло. Це, друзі, срібло. Попробую знайти інші фрагменти, хоча не дуже схоже, що він недавно відламався. Ну це просто неймовірно. Зараз попробую легесенько його помити, почистити, але спершу пропікаю довкола. Цікава річ, солдати носили ось такого диявола. І, мабуть, справді це якийсь диявол, тому що з таким язиком довгим, ось це роги, мабуть. Чи мені просто так здається, чи це якийсь сатир. Я знайшов такий сигнальчик. І погляньте, друзі, поверхнева річ, поверхнева, ось тут відбиточок. І що ви бачите, я нарешті знайшов. Я сьогодні всі сигнали копав, всі сигнали. І я його знайшов. Йох, це капен, і погляньте, який. Я такого ще не бачив, і я такого не маю. Погляньте, який капен. Капен Апцайхен. Це неймовірно, друзі.